Як же ж все-таки захистити наші томати та зберегти врожай? Вітаю вас на каналі Файна Дача. В цьому відео ми поговоримо про томати. Хоча вже й минула аномальна спека, яка накривала Україну останні дні, але все ще попереду, передають прогноз погоди, що спека знову продовжиться. Сонце нещадно палить рослини, а дачники ризикують втратити врожай, в який вже вклали чимало праці. Про те, що потрібно терміново зробити, поговоримо в цьому відео. У спекотний час дуже важливо допомогти нашим томатам, щоб вони всі свої сили віддавали на налив плодів та стійко перенесли аномальну спеку. По-перше, щоб врятувати врожай та зберегти наші рослини, було б дуже добре провести підживлення будь-яким добривом, де є вміст кальцію. Можна провести оприскування кальцієвою селітрою в розрахунку 10 грам на 10 літрів води. Також можна пролити кальцієвою селітрою під корінь, але це у тому випадку, якщо ви не вносили дане добриво. В ідеалі також корисно буде підгодівля борною кислотою, але це можна робити в тому випадку, якщо ви ще не підгодовували нею свої томати, або останнє підживлення проводилося щонайменше 10 днів тому. Щоб хоча б трішки зекономити, можна використовувати добре відому аптечну борну кислоту. Це дешевий препарат, але єдина незручність її в тому, що її потрібно розводити гарячою водою. Ну а для того, щоб зробити розчин, беремо 2 грами борної кислоти і розчиняємо у склянці гарячої води температурою 70 градусів та розмішуємо цю суміш у 10 літрах води. Ну і саме цим готовим розчином ми робимо оприскування кущів томатів. Іноді також наші кущі томатів страждають від дефіциту бору, тоді у них відмирає точка росту, листочки робляться тоненькими і скручуються. А у спекотні дні нестача бору може повністю загубити вашу рослину. Зараз є багато препаратів, де є у складі бор, тому можна використовувати будь-який з них. Ну а якщо ви, так само як і я, віддаєте перевагу екологічним добривам і використовуєте органіку, то незамінним добривом є настій попелу. Попіл дуже багатий калієм і фосфором, які так необхідні для плодоношення томатів. Я, наприклад, використовую також у поєднанні з попелом настій кропиви. Томати, так само як і огірки, дуже добре реагують на таке добриво. Також дуже важливо, щоб спасти наші томати в спекотні дні, обірвати всі листки під кистями плодів.
Потрібно залишити тільки ті листки, які знаходяться над кистями. Вони забезпечать процес фотосинтезу та даватимуть поживні речовини нашим плодам. Ну і, напевне, саме головне правило, що ми повинні стежити за поливом і в жодному разі не давати пересихати ґрунту. Якщо все ж таки допустимо пересушування ґрунту, то коріння не зможе вбирати з ґрунту кальцій, і тоді рослина забиратиме вологу з самих листочків і плодів. Тому в результаті ми отримаємо вершинну гниль томатів та втратимо весь врожай. Аномальна спека робить рослини вразливими, вони стають більш чутливими до різних захворювань, але тільки якщо не дати томатам правильного догляду. Існує також метод народний, який, за словами народних експертів, допомагає не лише томатам, а й перцям та огіркам витримати спеку. Рецепт простий. Потрібно скип'ятити 2 літра води, потім додати у цю воду кілька лаврових листочків. Потім дати проваритись 3-5 хвилин і додати по одній столовій ложці йогурту та соди. Готово. Даємо постояти та охолонути. Далі, коли розчин охолов, розбавляємо його в 5 літрах води. Як розповідають українські дачники та городники, отриманим розчином вони поливають під корінь, попередньо зволоживши ґрунт, або оприскують листя увечері. У підсумку помидори легко проходять посушливий період. Даним способом я поки що не користувався, але при нагоді обов'язково його перевірю. Напишіть в коментарях, як ви спасаєте свої рослини, які методи ви застосовуєте, що ви робите, що використовуєте. На цьому буду завершувати це відео. Гарних врожаїв, всього найкращого!